Остафійчук вдало грає проти нього Остафійчук. Виборює він м'яч для себе. Пробиває Остафійчук. Швидше навіть це була передача на Ківнюка. І у випадку, я думаю, якщо ситуація буде складатись не на користь Микуличина, то нема потреби їм у таймі. Команди у нас відіграли в поєдинку сьомого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Микуличин поки що грає в нудну, безрезультативну нічию 0-0. А ось і удар Остафійчука. І вдала гра Ігнатенка. Після намагання виконати такий феєричний фінт пробив таки Остафійчук. І ще один удар від Філіповича, добивання від Дем'яника, але і далі рахунок 0-0. Дуже така сонлива у нас. Ну, але це все, звичайно ж, може змінити один пропущений, ну і, відповідно, забитий м'яч однієї або іншої команди. От зараз удар по воротах. Ну і корнер все той же Петрівський виконає зараз сьомий номер Микуличина за 2,5 хвилини до завершення часу першого тайму. Дем'яник! Дем'яник пробиває, забиває Дем'яник. З нічого буквально сам собі він створює цей епізод і виводить свою команду вперед. Своїм партнерам по команді в нападі. Бачить він, що мало що виходить у бордових в атаці. Ну, але його спроба не увінчалась успіхом. Іванюк. Іванюк віддав на Філіповича, отримав він передачу у відповідь. Вже його передача на Бойківа. Бойків вже віч-навіч фактично з Макогоном. Вдало грає Макогон в цьому епізоді. Ногами вперед зіграв в цьому епізоді. Зіграв м'яч, що найголовніше. Ну і не дозволив суперникам зрівняти рахунок. Удар Куріша з далекої дистанції. Влучає він в Петрівського. Зараз Петрівський вже отримує передачу представників гірської команди. Зараз який підступний удар від Яневича. Ну, але врятували в цьому випадку Микуличин його захисники. Удар по воротах з другої спроби від Філіповича. Філіпович хоче покращити свій доробок забитих м'ячів. Хоче сімку перетворити на вісімку. Можливо, зараз удар по воротах від Філіповича після класної передачі від як одна, так і інша команда м'яч вже встигнули втратити. А зараз Філіпович таки відзначається забитим м'ячем. Восьмий м'яч для 11-го номера Микуличина в поточному сезоні після класної передачі від свого партнера по команді від Арсена Дем'яника. Макогон. Макогон може собі ось так от покуражити вже в цьому епізоді. Ну а Остафійчук робить рахунок 3-0 за 1,5 хвилини до завершення матчу. Моравський підхоплює м'яч і намагається зараз закріпитись в зоні, якщо говорити хокейною термінологією футзалісти Рівери.
Втрата м'яча від Яневича, і Дем'яник не влучає вже в порожні ворота за 11 секунд до завершення матчу. 2 секунди залишається до завершення матчу. Завершується у нас поєдинок таким чином, друзі, з рахунком 3-0 Микуличин в матчі сьомого туру перемагає Реверу. З забитими м'ячами в складі Микуличина відзначились Остафійчук, Філіпович та Дем'яник. Дякуємо командам за матч.